Загибель воїнів, повернення тіл полеглих бійців рідним, арешт міського голови Сум, повернення з окупації та допомога волонтерів. Ці та інші події відбулись на Сумщині протягом 2023-го. Редакція Суспільного створила власну підбірку історій, які підсумовують рік, що минає. Далі коротко про те, що запам'яталося сум'янам протягом останніх 12 місяців. Втрата року. Дмитро Буйвал. Жива скульптура Сум. Митець, вуличний артист, майстер пантоміми та фаєр-шоу, засновник вуличного мистецтва у Сумах. Дмитро Буйвал – автор понад 20 образів живих скульптур. Першого містера Голдена Стіма сум'яни побачили у 2013-му.
Для мене це життя, для мене це творчість, це розвиток. Для мене це те, чим я живу, чим я дихаю, що мене надихає.
Влітку 2022-го Дмитро пішов у військо. Країну захищав на Донецькому напрямку. Це уривок з останнього інтерв'ю Дмитра Суспільному, де він розповідає про службу на передовій.
В якийсь момент мені просто вдалося за годину випустити 27 гранат, здається, зробити хорошу справу, додати перегною на донбаські землі.
29 липня 2023 року у складі підрозділу чоловік поїхав до Куп'янська. 11 серпня, залишаючись на позиції та прикриваючи відхід своїх побратимів, Дмитро Буйвал загинув від артобстрілу. Свою дитину, яка має народитися найближчими тижнями, чоловік так і не встиг побачити.
14 серпня я мала йти на перше УЗД. І так мало статися, що їх виведуть з позиції. І я собі уявляла, як я йому покажу першу фотографію дитини. Я вже збиралася виходити в лікарню, мені подзвонили ТЦК, і замість того, щоб їхати на УЗД дитини, я поїхала отримувати похоронку.
Дмитра поховали 18 серпня. Труну з його тілом несли під оплески сум'ян.
Дмитро був людиною з неймовірно високим, чітким відчуттям справедливості. Це якщо його характеризувати. Звісно, з його загибеллю місто втратило дуже багато.
Дмитро не мав йти на фронт. Дмитро мав робити культурний фронт нашого міста. Дмитро мав продовжувати розвивати вулиці нашого міста. Я знаю Дмитра, він не міг інакше. Звісно, він пішов захищати свою країну. У нас в Сумах більше немає людей, які займали подібну нішу. Вуличне мистецтво – це все було Дмитра.
Восени Дмитру Буйволу посмертно присвоїли звання почесного громадянина міста Суми.
Перемога настане в той момент, коли кожен воїн, який поклав своє життя і повернувся додому на щиті, не буде забутим.
Вчинок року – Олексій Масюченко, позивний «Водолаз», боєць, що під вибухами відкопував тіла загиблих побратимів.
Вот такая вот наша позиция. Здесь мы бьем орков. До них метров 500. Сегодня вот такой вот рассвет.
Світанок з окопів недалеко від російських позицій, поруч бурелом. Це все, що лишилося від посадки на одній з ділянок Донецького напрямку. Дерева зламані вибухами від російських снарядів. Тут, під Вугледаром, несуть варту українські бійці. Серед них і військовий 58-ї окремої мотопіхотної бригади Олексій Масюченко з позивним «Водолаз». Майже рік тому, у січні 2023-го, водолаз з напівзасипаних землею окопів при температурі мінус 15 вирубував тіла загиблих українських бійців.
Еще лежит один боец РФ. А это наш украинский, третий из пропавших без вести.
Відкопав тоді боєць одного російського та трьох українських військових. Завдяки йому тіла загиблих воїнів Збройних сил України ідентифікували та відправили рідним.
Как вы видите, сегодня я уже нашел третьего нашего бойца. Вот, установить удалось. Погоняло у него дед.
Поховали, за словами Олексія, всіх трьох бійців, останнього у липні 2023-го. Значились вони як зниклі безвісти з осені 2022-го. Відкопував Олексій рештки загиблих солдат протягом 3 діб. Працював по 10 годин в день, вночі ж чергував.
Но болело все. Болело просто и колени, и локти, и суставы. Потому что топором копать, я не знаю, 10 часов, это очень тяжело.
У листопаді 2023-го водолаза подали на нагородження орденом Богдана Хмельницького другого ступеня за мужність. Боєць продовжує боронити державні кордони і метр за метром відбивати українські позиції.
Это моя работа. Я умею, я знаю, как ее выполнять, я ее выполнил.
Подія року – хабар для сумського міського голови.
Сумський міський голова Олександр Лисенко та директор департаменту інфраструктури міста Олександр Журба нині відсторонені від посад. Їх підозрюють у хабарництві. Подія сталася 2 жовтня. Тоді посадовців затримали у момент отримання частини хабаря – майже 1,5 мільйони гривень. За інформацією правоохоронців, чоловіки вимагали гроші з місцевої компанії, яка займається вивезенням сміття. У разі відмови платити погрожували штучними перешкодами у веденні бізнесу. Також, за даними слідства, посадовці мали вирішити питання про встановлення нового тарифу для цієї компанії. 3 жовтня сумським посадовцям оголосили про підозру у хабарництві, а наступного дня Олександру Лисенку та Олександру Журбі обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою на 2 місяці із можливістю внесення застави. Для Олександра Лисенка застава склала 3 мільйони гривень, для Олександра Журби – майже 1,5 мільйони гривень. Тоді міський голова Сум так прокоментував власне затримання.
Ці кошти не ваші, ви їх не брали.
Цих коштів я їх не бачив, я їх не брав, я їх не отримував і поруч навіть з цими коштами я не знаходився.
На наступний день, 5 жовтня, за Олександра Лисенка внесли заставу, а Олександра Журбу відпустили під заставу 10 жовтня. 9 жовтня у Вищому антикорупційному суді прийняли рішення про відсторонення Олександра Лисенка від обов'язків міського голови Сум на 2 місяці. А 8 грудня суддя продовжив відсторонення до 9 лютого 2024-го. Про відсторонення від посади Олександра Журби стало відомо 11 грудня. 1 листопада на сайті Офісу президента опублікували розпорядження про створення у Сумах міської військової адміністрації. Її керівником призначили Олексія Дрозденка. 2 тижнями пізніше Національне антикорупційне бюро України опублікувало відео з розмовами сумського міського голови, директора департаменту інфраструктури та власника підприємства, що займається вивезенням сміття. У відео, як стверджує НАБУ, посадовці домовляються з чоловіком про хабарі та отримують гроші. Власні коментарі Лисенко та Журба стосовно цього Суспільному не надали. У спеціалізованій антикорупційній прокуратурі повідомили, що станом на кінець грудня триває досудове розслідування. Локація року – пункт допомоги «Атмосфера». З березня, коли розпочали свою роботу, і до кінця 2023 року волонтери пункту допомоги «Атмосфера» допомогли близько 17 тисячам українців, які повернулися з окупації через єдиний пункт пропуску на Сумщині у селі Покровка. Цей пункт допомоги, який спочатку волонтери організували на власному ентузіазмі, редакція «Суспільне Суми» визнала місцем року на Сумщині. З вечора і близько до опівночі щодня до пункту допомоги «Атмосфера» у Сумах з'їжджаються автобуси, які привозять тих українців, хто повертається з окупованих Росією територій. Люди перетинають кордон у єдиному пункті пропуску з РФ, який діє на Сумщині, у Покровці. Із Мангуша до дітей у Київ їде Тетяна. Каже, наважилась виїхати тільки зараз.
У мене немає паспорту заграничного.
От. І я так вже думаю, що якщо закроють цю Колотилівку, а такі ж її колись закриють, то все, ми там зостанемося на тій стороні, і ми звідти виїхати ніяк, ну, ті, у кого просто паспорти України, немає загранпаспорту, не російського, не українського, вони там просто залишаться назавжди за стіною, ну, непреодолимої, так сказати.
Нині пункт допомоги у Сумах працює щоденно і без вихідних, а починалось все у Краснопіллі за ініціативи волонтерів громадської організації «Плурітон». Катерина Арісой з Бахмута. Вона волонтерила у рідному місті з 2014 року. Коли довелося звідти виїхати, переїхала до Дніпра і з гуманітарними місіями їздила до міста. Говорить, про цей коридор на Сумщині дізнались, коли двоє колег під час евакуації людей з Лисичанська потрапили у полон. Через 7 місяців вони повертались саме через Сумщину, і люди не отримували допомоги. Вперше з волонтерами громадської організації «Плурітон», які організували цю допомогу українців, ми зустрілись наприкінці квітня цього року. На той момент центр діяв 2 місяці.
У нас був перший дуже маленький, на той момент його вистачало, тому що людей за день виходила максимальна кількість – це 20 чоловік. Потім, коли вже ви зробили про нас сюжет, це був травень, і на той момент вже більше виходило людей, і нам, відповідно, було дуже не вистачало того приміщення. Ми переїхали в більше приміщення, але згодом вже і більшого приміщення не вистачало, тому що люди дізнавалися про цей перехід, то йшла інформація через телеграм-канали, через чати.
За кілька місяців через загрози обстрілів з боку Росії волонтери переїхали до Сум. Тут можуть залишити на ніч до 175 людей. Щодня сюди приїздить до сотні українців, які повертаються з окупованих Росією територій. Розширили, говорить Катерина, і перелік своїх послуг. Усіх забезпечують їжею, речами першої необхідності та допомагають оформити грошову допомогу. А за потреби і медичну евакуацію. З липня волонтери о 6 ранку відвозять усіх охочих на Сумський залізничний вокзал. Звідти люди евакуаційним вагоном можуть безоплатно дістатись столиці. Також діє і автобусний маршрут до Дніпра. Напередодні Нового року Катерина має що побажати і собі у 2024-му.
Стати ще сильнішою, тому що дійсно цього не вистачає. Вже коли бачиш все, що навколо відбувається, коли чуєш всі ці людські історії, іноді просто ти вже розумієш, що може і нема тієї надії. Але потім, коли вже знаєш, хтось доїхав додому, подзвонив, написав, відправив фотографію, там, особливо коли ми ще людям потім допомагаємо, ти розумієш, що все-таки це все було не дарма, значить <laughs> ти на своєму місці.
Історія десантника з позивним «Бамблбі» та дівчинки з Лебедина Поліни Пономар, малюнок якої боєць вважав власним оберегом в бою, стала зустріччю року.
Вот с этим я рисунком, когда я его получил, когда я его забрал, я его сразу себе в броник, и он, получается, у меня как бы все время передвигался к моему сердцу. Он все время, когда я броню немножко поправлял, он всегда здесь был, рядом со мной. Вот с этим рисунком как бы хотелось бы найти эту девочку.
На початку 2023-го військовий 81-ї аеромобільної бригади зустрівся із восьмирічною Поліною. Родина дівчинки запросила бійця до себе додому.
Пытался тебя найти, когда уже в госпитале был, пытался найти и в соцсетях, и везде, ну, не удавалось.
Малюнок дівчини, який боєць отримав у подарунок перед важкими боями, він втратив після поранення. Дівчина намалювала десантнику нову картинку.
Я дуже люблю Україну. Намалювала тут прапор, сердечки.
Сам боєць зізнається, хотів би, щоб Поліна стала його хрещеницею. Нині ж Руслан знов лікується після поранення, яке отримав на Куп'янському напрямку. Чоловік вважає, малюнок дівчинки знов врятував йому життя. Діана Крахматова, Суспільне, Новини.
Потеряли наши, ну, потеряли, которые отсюда получали. У многих уже.